Доброго ранку. Хоча він взагалі не добрий. Сім годин зараз на годиннику. Я не виспався взагалі. Замерз на каліку. В том, в том наметі. Чуть не дав дубу. Одіти як цибулина. На мені десять вещей, спальник. А я замерз. <laughs> Ну, коротше, і не виспався. А поспав десь, може, годинку, годинки півтори десь отак. Ну та що? Не виспався та й не виспався. Вудиці наші, вудиці наші чекають на нас. Зараз буду замішувати прикормочку, цеплять попапчики. І треба споймати коробчука. Так що поїхали. Друзі, паровозик. Карпуха.
Нічого собі. Оце да. Зацепив мені другу вудицю. Ай-яй-яй, це зараз намотаємо. Ай. Ай, йолки-палки. Не знаю, друзі, наскільки він великий, але проблему він мені создав. Угу. Яка боротьба з ним. <laughs> Проблему він мені создав. Другу вудицю леску намотав тепер. Ой, добряче він там її намотав, йоли-пали. Я його взяв. А що тепер мені робити з тою вудицею? З тою лескою? Там все бідово, походу.
А, гарний, гарний, звісно. Тут вопросів нема. Зараз я розпутаю. З горем пополам розпутав. Давайте зміряємо цього кабаську. Шістдесяточка. Супер. І сьогодні шістдесяточки пошли, да? Вчора були. Це можна і зважити, а ну-ка, раді свого інтересу, як завжди. Чотири, чотири сімсот. Мінус підсака. Ну, чотири кіло є. Ох, який кабанюра. Клас. Молоки течуть. Відпустимо його, друзі. Дякую йому. Пошурував. Ого. Ого, друзі. Ого, пошурував. Я вибачаюсь, в мене сигарета у роті.
Надо взяти підсачок. Оце на річці клюють монстрики. Так, так, так. Великанчик. Клюнув на, на оріх. Мені дружбан дав оріхи тігрові. Та тігровий орішок. Ну, ось прийшов такий карпуля. п'ятдесят. п'ятдесят вісім. Не так. Клас. Зараз ми їх зважимо теж. Чотири з половиною. Мінус підсака. А всі вони тут почти стандартні, клас.
О, красень. Відпустимо його. Давай, давай, очухуйся. Очухуйся, старичок, давай. Молодець. Ось такий тігровий горішок. Бачите, вони і чорненькі, і такі коричневі. Класно на них бере. Парнішка теж великих карпів на них тягає. А це мені дав, каже, на, попробуй. Ну, попробував, нічого. Прийшов карпік, можна ловити. Я думаю, таку риболовлю можна і відсвяткувати. За риболовлю. Довго я чекав, друзі. Вже дванадцять годин дня, обід. Тишина була. А це прийшов. Сів на гачок.
А подивись, який, ну. Є у нас. Скільки він тут? Буде поменше, ніж ті всі. Мабуть. Так. п'ятдесят. п'ятдесят три. Ось. Такий красень достався мені. Тоже молоки з нього течуть. Піду його відпускати. Дякую йому. До речі, на чесниковий pop-up. В принципі, як завжди. До речі, я собі обід готовлю. Супець. Буде з ковбасками. Бо жалко пропадуть. Зараз буду обідати.
Ну, за риболовлю. Всім приємного апетиту. Смачно. Багато вимотав лески. Що воно за листя тяне по річці, по воді? Мусор якийсь.
Часниковий попапчик знову. Ух ти! Ляща мені чуть не дав. <laughs> Да полегше, я тебе зараз відпущу. Чого ти нервничаєш? П'ятдесяточка. Ось і все, друзі. Підписники та гості каналу. Закінчив я свою риболовлю. Був я тут на прекрасній річечці Lužnice Чеської Республіки. От, подарувала вона мені класні моменти, класних карпов, великих, красивих, сильних. Пробув я тут два дні і одну ніч. Все мені сподобалось, відпочив я, побув я наодинці з природою. От, вудиці я вже зібрав, все позбирав, палатку зібрав, чистоту навів. Дякую всім, хто зі мною, хто на мене підписується, ставить лайки, коментує відео. Дякую, хто мене дивиться новий, гості каналу. Підписуйтесь також. Попереду дуже багато цікавих риболовель. Я з вами не прощаюсь, а лиш чекаємо на наступне відео. Далі буде. З вами був канал Риболовні моменти. Всім дякую. Чао!